Чи ви чуєте цей спів, спів лютуючих людей?
Музику тих, хто став з колін, ставши вільними в цей день, врешті наші всі серця об'єдналися в одне. Будемо разом до кінця, коли день прийде. Поєднаймось в цьому спротиві, пліч-о-пліч станьмо в ряд. Нове життя навпроти за ліній барикад. Тож станьте до лав і виборюйте вільне життя. Чи ви чуєте цей спів, спів лютуючих людей, музику тих, хто встав з колін, ставши вільними в цей день, тисячі палких сердець об'єдналися в одне, і ворог зійде нанівець, коли день прийде.
Не шкодуй для боротьби ані терпіння, ані сил. Ми розірвем ланцюги, підіймемося з колін.
І більше ніхто не одягне на нас це ярмо. Чи ви чуєте цей спів, спів лютуючих людей, музику тих, хто став з колін, ставши вільними в цей день, тисячі палких сердець об'єдналися в одне, і ворог зійде нанівець, коли день прийде. Будемо разом до кінця, і цей день прийде.